Вітаю! Якщо вам цікаво все, що коїться у світі високих технологій, то ви перемкнулись на наш канал вчасно. Це Базар ІТ, який розповідає вам про всі новинки простими словами. Наш інформаційний партнер – журнал Чіп. З цього випуску ви дізнаєтесь про те, що компактний зовнішній монітор можна брати із собою. Випробуємо на міцність нове скло майбутнього айфону. Роздивимось ближче одяг, в який вшили комп'ютерні штучки. Поїхали! Молода каліфорнійська компанія SFG Group, запустивши в минулому році проект Able HD, приступає до випуску нової версії самого легкого портативного монітора з роздільною здатністю Full HD. Крім невеликої маси, новинка радує міцністю і продуманим дизайном. Додатковий або просто більш великий монітор може стати в нагоді у самих різних ситуаціях. З ним простіше працювати в додатках Adobe Photoshop і CAD, веселіше грати, зручніше демонструвати щось клієнтам або слухачам. До недавнього часу використовувати другий дисплей могли тільки власники настільних комп'ютерів. Створення Able HD було відзначено як одна з 50 найуспішніших компаній на Кікстартері. При заявленій меті зібрати всього 5 тисяч доларів на виготовлення прототипу, його розробники отримали 99 з гаком тисяч. Якщо перша модель не відрізнялась високою міцністю, то версія плюс-плюс зроблена зовсім інакше. Поверхня екрану покрита шаром термопластичних акрилових сполімерів, що витримують втричі більше ударне навантаження, ніж традиційне захисне скло. Сам корпус виготовлений з композитних полімерів і забезпечений протиударними і гумовими накладками. Портативний монітор Able HD++ першим отримують ті, хто пожертвував $139 на його створення. Компанія не просто планує налагодити серійне виробництво і регулярні продажі. Кінцева мета проекту – випустити модульний набір Able HD, що дозволяє підключати до ноутбука до 4 портативних моніторів. Що ж, продовжимо тему міцності дисплеїв. Як ви вже чули, з великою ймовірністю ми більше не побачимо скло Gorilla Glass в майбутній моделі лінійці айфонів. У нових смартфонах Apple для захисту дисплея буде використовуватися сапфірове скло. Компанія AeroGear продемонструвала на відео, наскільки міцним є цей матеріал. Для демонстрації міцності сапфірового покриття Flight Glass 1 компанія використовувала бетонний блок, який поклали на iPhone і провели по поверхні скла. На дисплеї не з'явилось жодної подряпини. Американська фірма розробляє нове покоління захисних плівок для екрану айфонів, які забезпечують 100% захист від подряпин та інших пошкоджень. Продукт під назвою Flight Glass One виготовлений з загартованого сапфірового скла. Твердість такого покриття досягає значення 10H. Виробник відзначає високу щільність матеріалу, що наділяє захисну плівку стійкістю до виникнення подряпин, в поєднанні з гнучкістю, що забезпечує захист від ударів. При цьому покриття по гладкості в кілька разів перевищує пластик і забезпечує такі ж відчуття від сенсорного введення, як і відкритий екран. Подібна технологія, за заявою AeroGear, використовується в американських винищувачах-бомбардувальниках F-35.
Молода французька компанія Citizen Sciences розробила тканину з вшитими сенсорами для випуску нової серії інтелектуально-спортивного одягу. Датчики пульсу, температури, вологості, а в перспективі GPS, акселерометр, барометричний альтиметр вплітаються у фірмову тканину Smart Sensing. Показання від них передаються по бездротовому інтерфейсу на смартфон, планшет або комп'ютер. Застосування для розумної тканини можна знайти масу. Ну, наприклад, зашита з неї футболка замінить фітнес-комп'ютер. Вона не сковує рухів і надає велику площу для розміщення електроніки. За допомогою відповідного мобільного додатку одяг від Citizen Science допоможе професійним спортсменам контролювати тренування і враховувати досягнення. Передбачається, що вбудований модуль GPS можна буде перевести в навігаційний або трекінг режим, при якому задається максимальна частота опитування і точніше визначається місце розташування в кожну секунду. За цими даними легко розрахувати дистанцію пробігу, контролювати заняття в групі, визначати порушення правил гри у спірних випадках або знайти заблукалого туриста. Одяг зі вшитим інтелектом носиться, стирається і прасується майже як звичайний. Зараз фірма розробляє систему зарядки, здатну утилізувати механічну енергію обертання барабана пральної машини. Це було останнє повідомлення нашого випуску. На цьому все. Побачимось завтра. Енергійного вам дня!